Дякую, дякую. Я тепер у старому селі.
Ось так під звуки трембіти відкрили третій фестиваль «Колочавська ріплянка» на Міжгірщині. Відвідувачів не бракувало. Німецькі та радянські генерали, офіцери угорської армії, солдати Української повстанської, єврейський лихвар. Загалом близько 100 акторів організували цікаве та веселе театралізоване дійство.
Ми вперше не тільки на фестивалі, а взагалі вперше в Закарпатській області. Нам так пощастило, що ми потрапили саме в це село Колочава. Ми навіть і не думали, не гадали, що серед гір може бути таке мальовниче село з такою культурою цікавою, етнографією, такими доброзичливими людьми.
Родзинкою фестивалю став конкурс ріплянки, традиційної гуцульської страви. В селі Колочава вона одна з найулюбленіших. Готують її за старовинними рецептами.
Вона дуже ситна. Неї з'їсте одну-дві булавочки і на цілий день будете ситі. От у мене, наприклад, у сім'ї кожну неділю ріплянка. Ми привикли ми всі її їсти. Там є мука кукурудзяна, є мука, є крупа мелайна, в ній можна і пшеничної муки, і воно дуже ситне. Особливість в тому, що її треба сильно витовчи, вимішати, щоб картошку в ній не було кусочки картошки.
Для гостей на фестивалі працювала справжня кузня, де умілий коваль показував ази своєї роботи, а вівчарі навчали всіх охочих виготовляти бринзу. Не менш популярним був майстер-клас від воїнів УПА, а от дітей розважали на вузькоколійці.
Ми вирішили наповнити трошки таким театралізованим змістом. Далі ми додали декілька мастер-класів. Хто хоче сам спробувати зварити ріплянку, така можливість є. Якщо хтось хоче сам зварити сир або вурду, теж можливість така є. Тут представлено всі сільські напрямки, і всі бажаючі можуть себе відчути верховинцем.
На завершення заходу організатори підрахували зібрані кошти, котрі передадуть закарпатським військовим в зоні АТО. А це трохи більше 10 тисяч гривень. Такою щедрою була цьогорічна Колочавська ріплянка.